Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу поближче показати чай Palmira, який полюбляють дуже багато людей. У нас на сайті ви можете ознайомитися з більшим асортиментом чаю, а я вам більш детально покажу ці два чая в сто грамах і в маленькому об'ємі. І тому пропоную почати з великого чаю. Він в нас йде в грамовці сто грам. Це ідеально купити собі або у подарунок, тому що упаковка виглядає дуже стильно, вона не буде утворювати інтер'єрний шум. І це в нас смак альпійський луг, це трав'яний чай. Пропоную розкрити і подивитися, як виглядає сам чай. Така упаковка зручна тим, що коли ви використаєте чай, ви можете її закрити і він не буде вивітрюватися, в нього не буде потрапляти волога, і він буде зберігати свої властивості. Тому давайте поглянемо на чай більш детально. У складі чаю в нас лимонна трава, квіти ромашки, плоди шипшини, цедра апельсина, листя м'яти, плоди яблука, мате, квіти апельсину, трава ехінацеї, пелюстки квітів, сафлору та волошки. Срок придатності цього чаю у нас двадцять чотири місяці. Пропоную разом заварити чай і подивитися, як він завариться. Залийте в чайник вже кип'яченої води чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Далі беремо чотири грами чаю, це приблизно ложечка, можна трошечки більше, на свій смак додавайте. Ось так. І заварюйте чай п'ять-сім хвилин. І я вам скажу, що аромат тримається просто дивовижний. Найсмачніший чай, напевно, який я спробую. І також у нас є упаковки по два з половиною грами, в упаковці у нас десять штук. Давайте відкриємо разом і подивимося поближче. Їх дуже зручно брати з собою, наприклад, на роботу, на навчання, тому що пакетик добре запакований, нічого не буде розсипатися. І давайте покажу вам сам пакетик. Мені подобається такий чай, це те, що має дуже довгий пакетик, через який добре заварюється сам чай. І що для мене зручно, оцю частину можна повісити на стакан. І вміщає в себе один пакетик два і чотири грами. І я пропоную подивитися поближче, який він має колір. Він дуже пахне. Це справжній альпійський луг, тому я вам дуже пропоную його спробувати. Цей чай ідеально підходить для тих, хто любить справжні трав'яні чаї. Тому вибирайте формат, якому вам зручно ласувати вашим улюбленим чаєм, переходьте на сайт і замовляйте.